Україна – найкраща земля, Богом створена для радості та праці.
Київ – наша столиця, яка вражає та зачаровує.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Моя Одещина – перлина у барвистім вінку півдня України.
І найрідніша моя маленька батьківщина, наймиліше село Добро-Олександрівка.
Де згода в сімействі, де мир і тишина, блаженні там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає.
І все це перекреслила війна.
А поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получ, за Чернігів неминучі, за ліси дрімучі.
А матерніх гарячих сліз, а батькових старих, кривавих не ріки. Море розлилось, огненне море.
За Харків і тюльпани,
Війни прокляті матерями.
за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і полі.
Навчанні, в мріях, у своїх малюнках.
Я захищу тебе.
Ми вимолимо в Бога Україну, не віддамо її красу нікому.
Я подолаю все.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Україна була, і буде.
Є
Ніхто не перекреслить мій народ!
Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.